Всім привіт моїм підписникам. У нас сьогодні на вулиці жаріще. З утра було прохладно, зараз жарко. Ось бачите, паровоз. Там є екомаркет. А це бур'ян. Зараз сходимо в екомаркет. Дивимося, може, там знижок багато. Ви ж не забудьте підписатися на канал, написати коментарій, натиснути лайк. Дивіться, яка в нас травичка, бачите? Трава не покошена, ось теж площадочка. Це в нас эта Ямщикова тут все робить. Полетіли. З 8 до 23 працює наш екомаркет. Щось мені такого хочеться і сама не знаю, що я хочу. Щас піду щось подивлюсь, що там є. Щось таке та жарко, пить дуже хочеться. Зайшла в екомаркет, ось бачите, тархун собі взяла по акції.
А от а з Уманського пивзаводу не хочете попробувати Уманський?
23 гривні 2 літра. Зараз поп'ю оце.
То кваску 70 гривень.
Да, Уманський.
Ого, то дорого, ви
Уманський, да.
Хай негри його п'ють.
що?
Ну, я вам скажу, Умань пиво дуже непогано робить квас. Ну, просто що це не там.
Давай по якусь.
Я тархун взяла.
Ні, я не знаю.
Ой.
Яку ти взяла?
Тархун.
Зелену? Тайхун?
Да,
Та я тайхун мені не нравиться. А де ти?
он там внизу та в акція. Скільки воно там стоїть, он подивися.
Коля, ти бачиш?
Там, тарарам, пішли оцей в екомаркет. Зараз ми що тут є? О, дивіться, тут знижки акцій. Дивіться, тут стільки всього, 40% знижки. Рошен. Ну, то оце можна, в принципі, взяти таке, бачите, до чаю. І он 40% знижки. Тут багато всього можна. Ось цукерки Моне. 84 гривні і 40% знижки. Чи кашу якусь можна суху купити. Та ось конфети дивлюся, що можна. Мені щось жарко, голова крутиться. Ілі ось, ну дивись, 84 мінус 40%, я не знаю. А ось 98 оці штуки. А оце що, недорого, Коль? Ти ж купляєш для бриття. Мен, 40% знижки. Тільки, не знаю, тут треба дивитися.
З якої ціни? Ну, це ж на хімії треба дивитися.
Ну, а тут же должна десь бути ціна. Немає ціни.
Ну, якби вони тут повісили. А що оце за 40%? Що це таке? Кофе?
Нам ячну крупу не треба.
Кофе.
А чого ти ячну мені кашу не вариш?
Ні, нам такої не. Чого? У нас є ячнева, її ніхто не їсть. Зварю тобі, зварю. Що, ми підемо далі? Дивіться, яка собачка. Бачите, тут движення йде. Двіж Париж. Пішли ми далі, пройдемося, подивимося, по чому тут овочі, фрукти. Полетіли. Багато всього, що продається. Не знаю, щось я йшла, щось в мене ж голова почала крутитися. Чи погода змінюється. Вон, тархун. Акція. Бачите, що я пила? 32,90. Не переживайте, я заплачу за той тархун. Бачите, дороже трішки йде, чим на базарі. Подивимося, що тут є. Огірки 67 гривень 90 копійок. Помідори 69,90. Перець взагалі золотий. По 109 гривень 90 копійок. Ось кабачки 36,90 ціна, баклажан 39,90 дорого. На базарі он дешевше побрали. Перчик, білозірка 47 гривень 90 копійок. Ой, йо-моє, ціни ростуть на очах. А ось помідори якісь тут оценочку зробили. 12 гривень 44 копійочки, виноградик. А почому тут картопелька? Зараз глянемо. А, капуста 30,90. Опт по 25 гривень. А картопля 25,50. А цибуля по 13,90. Це така ціна. Морковка 19 гривень 90 копійок. Це така, в принципі, буряк з 15,90. Банани по 62 гривні 90 копійок. Треба буде в АТБ зараз сходити, поснімати вам. Бо ви ж кажете, що мене туди не пускають. Та пускають, просто я не доходжу туди. 99,90 виноград ось. Можете взяти, навіть з'їсти, попробувати, тільки треба його витерти влажною серветочкою. Холодильничок такий. О, підемо там на молочку, я її обожнюю, просто знижечки. Зараз ось тут вам покажу ще 50 товари зі знижкою 50% від ваги. Дивіться, ось вам помідорів сюди насипали. Раніше вони полугнилі ложили, а зараз такі не гнилі, а нормальні. Виноград, зелень, капустина, яблучко ось положили, дивіться, оцінили яблуко. 3 гривні 82 копійки. А на що не оцінили, як воно нормальне?
Картошка, перець. Ну, перець трішки, бачите, підгнивший, його взагалі треба убрати. Ну да, оце спросить, коли вони взагалі дівають оцей весь товар. О, дивіться, там он жінка викладує уцінені товари. Яйця 3 гривні 48 копійок яйця. О, це яйця треба брати. Вон, дивіться, там розфасовка, розпаковка, оценка. Де, може, там щось багато є. Можна, в принципі, купити. Багато всього. Подивимося, що там є. О, дивіться, тут знижечки йдуть, 25% знижечки. З якою це целью я знімаю продукти? Щоб люди прийшли та купили. Розкупили продукти. Моцарелла. Це доволі непогано, я брала таку. Такі продукти. Це що? 20% філате. О, багато всього. Рибка 40% водний світ. Мідії. О, 40% знижки. Вау. Оце вкусна моцарелла я брала. Яготинська. Так. До 14.10 треба з'їсти. А це можна, в принципі, взяти. Моцарелла. Дуже класний. Це візьму сирочок. Щось можна спекти. Или так його на хліб з'їсти. Йогурти, майонези, кетчупи. Оце квас, він алкогольний. Дивіться дуже осторожно. Там є якась доля алкоголя. Я колись була взяла, не дочитала, аж голова крутилася, вилила потім його. Не всім воно підходить. Оце так. Бачите, скільки акцій, знижок. Багато всього, чого є тут. По сирам. Ще можна консерви там это, якісь купити. Зараз покажу вам ще ціни на консерви. Підійшла до мене співробітники Екомаркета. З якою цілею ви знімаєте ціни? Знімаєте тут ціни? Ну, з якою цілею? Щоб люди подивилися, що по чому. А яка може бути ціль? Піду розкажу в АТБ, які ціни в Екомаркеті і в Сільпо, щоб конкурували з Екомаркетом. Странний народ якийсь. Яка різниця?
Показала, по чому продукти, по чому яйця і що. Що далі? Немає тут нічого такого страшного. Ой, сир упав. Оце так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекайте моїх нових відео. О, знайшла тут поличку, колбаска зі справжнього м'яска. Бачите, по 224 гривні 99 копійок. І по 139 гривень. От бачите, вони так вивісили. Така колбаса. Ну, доволі непогана, ну тут дорого. Вон зайшли там в Салтовський м'ясокомбінат і там купили трішки дешевше. Це ось консерва у нас тут продається. Консерви я сьогодні брати не буду, у мене будуть куплені вялені помідори. У жінки купила, вона сама робить. Ну, дороговато, звісно, баночку шиканула я за 100 гривень аж. Ну, буду пробувати, що вона там. Щас я там подивлюсь кетчупи, може, якісь куплю по акції, щоб у мене були в холодильнику, бо закончилися. Паштети, соуси. От дивіться, по акції йдуть 58 гривень 90 копійок. Так що налітайте, завітайте. Соуси по 34 гривні. Бачите. Ну, це дорого, я вважаю, що проще м'ясо купити кілограм. М'ясо, бачите, м'ясо, м'ясо. Це пів кілограма там чи 500 грамів іде. Проще самі купити і приготувати. Кетчупи. О, кетчуп лагідний 25,90. Така ціна на АТБ, в принципі, можна купити 250 грамів упаковочка йде. Так що біжіть бігом в екомаркет і тратьте гроші. Гірчиця. Ну, я гірчицю вчора була купила. Аджика 30 гривень 15 копійок. Аджика. Це ось соуси по 52 гривні 99 копійок. По 44 гривні 15 копійок. Це так. А ось взагалі 33 гривні 90 копійок, дивіться, французька. Бачите, яка банка здорова. Оце так. І чумак по 25,40. Раніше він взагалі стояв там щось 6-7 гривень. Подорожало. Оце так. І м'ясо там продають, можна вибрати, що ви захочете. Тут крабові палички. М'ясце йдуть по акціям, там куча оранжевих цінників. М'ясо я поки сьогодні не братиму, навірно. Бачите, свининка 21 гривня 99 копійок за 100 грамів. Можна, і ось акція йде по 16,99.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде у нас дегустація. Так, я проведу розпаковку із базара, з магазину. Мені кажуть, що я тільки хожу, нічого не купляю. Я просто не знімаю те, що я купляю. Так. От синенькі купила. Приготовлю щось таке смачненьке. Це на базарі я брала. Далі. Що ще я купила? Угу. Показую. Огірки купила. Ну, звісно, дороговато, по 50 гривень за кілограм, взяла трошки менше. Ну, такі. Не по 80, там були і по 80, я взяла по 50, дешевше. Це салат зроблю. Далі я дуже люблю редиску. Купила редиску, зараз вам покажу, така здорова. Одну з'їв редисину і наївся. Я люблю з вареним яєчком. Редисочка, цибулька і сметанка. Дивіться, яка редиска. І ось іще отаку купила, захотілося. Більш крупнішу. Буде в мене, поки є можливість так купляти, воно на мільйон стоїть, то можна. Далі зайшли. А, і ще ось купила, хочу зробити дегустацію у жінки, взяла, вона робить сама. Ну, звісно, воно дороговато стоїть. От, вялені помідори. Відкрию, попробую. Смачні вони чи не смачні. 100 гривень. Ну, це я з базара брала. Так, далі. Зайшла оце в магазин, купила ще кров'яночки. Так, купила ось три серделечки попробувати. Купила сир пирятин із смаком пряженого молока. Це на хліб мазать, положу на тиждень хвати. Паштет доволі такий непоганий. І що я ще купила? Колбаску зі справжнього м'яска. Паличку колбаски на бутербродики, щоб було. Ну, це я більш нічого не купатиму, відоси тільки знімаю тому. І оце купила перчик острий. Так, далі, що ще я? В екомаркеті. Була ось в екомаркеті. Ще один кульочок зі знижкою. Тут купила тархун 32 гривні, по-моєму, щось недорого. Так, далі. Купила такий сир зі знижкою 40%. Ну, це 141 гривня 22 копійки мінус 40%. Купила ще такий сирок. Телефон уже сідає.
І отакий сир ще купила. Ну, ми любимо таке. Того й беру. А, і хліб. От, хліб взяли. Півбуханки, цієї півбуханки нам на тиждень вистачає. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть репости моїх відео. Це така у мене розпаковка. А, ще пила на касі воду, так пить хотілося, трошки розлила, але я убрала за собою. Все. Чекайте моїх нових відео.